Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина, і сьогодні у нас 12 червня. Так? Подивимося деякі питання. Тут трошки понаписувала. Так. Чи буде наступ з Придністров'я? Чи буде наступ на Україну з Придністров'я росіян? Та ні, якісь там задумки є, але обмануті надежды і неудача. Ні. Ні, це ілюзії. Неудача і ілюзії. Не буде. Чи буде окупація Херсона? Ні. І близько. Не-не-не-не. Там перемены, наоборот, хорошие. Наоборот, хорошие перемены. Переход в другое состояние. Наступу ні. Та ні. Пусто, обнуление. Херсона ні. Чи буде окупація Куп'янська? Харківська область. Питають люди. Оккупация Куп'янська, Харківська область. Отсрочка, отсрочка йде. Так, договор, договор. Потребность, потребность помощи, потери большие. Удары, прилеты, большие потери. Тоже перемены йдуть, але пізніше. Перша карта отсрочки ось у договора. І що тут? Положительный результат по звездам пізніше. И выздоровление, хорошие перемены. Оккупации ні. Сложная ситуация. Ні, оккупації Куп'янська я не бачу. <clears throat> Так, хорошо, питання таке, чи треба виїздити? Людям понаписували вчора. Куда ехать? За що ехать?
Чоловіків за кордон не пускають, а я не говорила, що за кордон. І, во-первых, це не я говорила, а совет карт я спитала. Як краще людям? Или укрытие хорошее, или выезжать кудись. Дальше, дальше, на западну. Ну, это ж, сейчас подивимося, чи треба людям виїжджати. Ну, горе, потому що горе, мучение, страдання. Чи треба виїжджати? Треба. Препятствия есть, конечно. А як же? Але ж воно які бої, яка коса, які удари, разрушения. Ось, или укрытие, или отъезд. Там, де опасно, там, де фронт, гаряча точка, то карты советуют отъехать, выехать оттуда. Вон горе, мучение, печаль, большие бои, страдания, неприятное, болезненно, враждебность. Вот такая карта. Конечно, треба выехать. Или хорошее укрытие. Ну, а куда укрытие? Де укрытие? Допустим, ми ось були. У нас не підвала, нічого нема, свой дом. Куда? Бігала, як сайгак по двору. Але я ще раз повторяю, это совет карт. Это ж для вашего, слово вилетіло, безопасности. Що опасно ж. Треба виїхати. Или укрытие хорошее. В укриття не набігаєшся. В кого психіка не видержує, в кого страх. У мене лично не видержала вже психіка моя. Я гризла чоловіка день і ніч, що все, виїжджаємо, уїжджаємо отсюда, потому що Донбасс, Донбасс стирають с лица земли, и он хуже, и хуже, и хуже. Все, настояла виїхати. Так що кожен рішає для себе, і не треба мені писати, я не Бог і я не президент. Всі претензії до президента. Куди їхати, за що їхати і так далі. Кожен рішає для себе сам. Як вроді це я винувата в чомусь, за що їхати. Може, вам помогти? Так ми самі такі з одною сумкою їхали. Все бросили. Що дочка квартиру, що ми дом, все. Ну все бросили, одна сумка. Все життя в одну сумку вложилось. Потому що сказали, більше не за що їхати. Вивозять то безплатно.
Нас везли безплатно до Львова, з Дружківки до Львова везли безплатно. Я вас не призиваю, я просто розказую. А вже з Львова ми поїхали до дочки, тому що дочка нас забрала. В кого є до кого їхати, поїдьте, пересидьте. Ну, опасно ж, летить, ну де гарантія, що не прилетить у хату? Та, у нас як свистіло со всіх сторон, бахали, так не дай Бог. Та що я розказую, ви самі знаєте це. Так що з Донбаса, я имею в виду гарячі точки, отам, де вже не вмоготу, то краще би от їхати. Тим більше дітей, діти ще там сидять. А так рішайте самі, куди і за що. Це питання не до мене. Я просто спитала карти, совет карт. Все, більше не пишіть. За эти отъезды <clears throat> я вам нічого не рішу. Я не президент і не Бог. <clears throat> Так, поїхали далі. Совбез у Кремлі. <clears throat> Як пройшов? Як пройшов совбез у Кремлі? Фантазії. Лицемерие, обман и фантазии. <coughs> Брехні, короче. Обман. Обманутые надежды. И разочарование. Аж ніяк, зірвано. Так, ну отаке ось. Трамп домовився передати Крим і Донбас Україні. Це правда, що це таке говорять? Що Трамп домовився? Це така правда? Таке є? Що так сказав, домовився. Тяжелое положение. Не, ну вроде как як це правда, ось говорят. Помощь и восхождение, и дело увенчается успехом по завершенню, по кінець, серьезное вмешательство.
Освобождение. Что, правда? Ну, сомнения еще на перекрестке, еще нестабильность и сомнения. Карта перемоги. Прям хороша карта. Говорять, що да. Перемены. Ну, як сказати, тяжелый труд. Як непосильна ноша. Але тут ось серьезное вмешательство, и дело венчается успехом, и восхождение. Карта мага буде так, все под контролем. Та тяжелый труд. Ну, а то, що вроде да. Що правда, що домовився передати Крим і Донбас Україні. Ну, я так понимаю, с Путиным? Та непримиримость іде страшна, хаос, разрушение. Ну, все перемены. Азарт, желание таке є. Дружеская помощь. Решение проблемы. Не, это пока иллюзии. Непримиримость и пока иллюзии. Балачки. Це пока балачки. Чи буде наступ росіян на Київ? На Київ. Та ні. Это размышления такие. Ну. Размышления. Не-не-не-не-не. Не. Не. Не буде на Київ, не буде ніякого наступу. Ворог хоче захопити Одесу. Та він багато хоче. Ворог хоче захопити Одесу. Буде таке? Бесполезная суета. Перша карта. Ребячливость. Не. Сила. Сила проти. Ні-ні-ні-ні. Та ні. Буде так, як надо. Карта сили, перемоги і по справедливості. Ні. Так, 2 тижні пройшли, да, які давав Трамп Путіну. Подальші дії Трампа.
До Путіна? От він скільки раз уже давав, то тиждень, то два, то до такого-то числа. От 2 тижні пройшли, що він давав Путіну на роздум'я. Так? Перемен нема. Які подальші дії Трампа до Путіна? Ну, контроль, ну, під контролем, і що? Обман. Він чи боїться, трусость, неуверенность. Він його чи боїться? А ніяких. Положительный результат. Это все это обман. Это хитрость и обман. И трусость, и неуверенность. Это ему прям болезненно это. Ну и что? Положительный результат решения удачи. Решение императора никакое, лицемерие. Хитрость, обман, трусость, неуверенность, страхи в нього и лицемерие. Вот решение императора упало, да? И карта лицемерия. По деньги. По деньгам. Потребность в деньгах карта. Как борьба за выживание. Він його боїться. Я не бачу нічого. Действий. Ну, санкції будуть. Санкції введуть. Та вчора дивились уже. Проти Путіна Трамп санкції веде жорсткі. Спекуляція і торги, і карта лисиці. Хитрость і обман. Я бачу, що нічого хорошого от этого Трампа. Неправильное действие. Чи введе санкції? Ілюзії і фантазії. І карта лисиці. Це які, як ви думаєте, введе? Ні. Так, ладно. Понятно. Дивимося хлопців. Понаписувала дуже багато, не знаю. Руслан 27.05.93. Кидаю на 7 карт, що покажуть, те скажу. Руслан 27.05.93 року народження. Чи він живий?
Живий. Колесниця, живий. Живий, колесниця, повернення. Повернення. Але дуже тяжко, звісно. Защита і договор, і повернення. Живий. Це Руслан. Юрій. 3.03.70 року народження. Чи живий? В полоні. Живий. В полоні. Рішають рішення. І карта сили перемоги, і это, хорошие новости, приятное удивление. Живий в полоні. Так, это Руслан подивилася, Юрій, да? Кого я зараз дивилася? Кого я зараз дивилась?
Руслана.
Руслана дивилась. Так, Роман. 20.08.88. Так, Роман. Ух ты, бедственная ситуация. Обмануті надежды. Чи живий він? І коса. Ой. Король решает корабль. Куда корабль? Тирания така, що не дай Бог. Решение проблемы. Король, решающий проблему. Разочарование. Тирания. Не, я не бачу. Сильный враг. І карта повешенного, жертва. Не, живий, борьба за виживання і корабль повернення. Але так тяжело. Живий. Роман. Ще один Роман. 1996 року народження. Чи він живий? 96-го, карта сили перемоги. Примиримость, печаль. Чи живий? Ух.
Критичний момент і потребность помощи. Але по умерен і хаос, разрушение. Ну, страшна карта. Хлопцям успіх. І по умеренности. Живий. Живий, повернення. Це Роман. Так, Віктор 15.02.76. Чи живий? В полоні. Враждебно. Живий. Віктор. Да, в полоні. Лиса и карта порабощения. В полоні, живий. Ой, дорого оплаченная победа. Под контролем. <clears throat> Разорванный контракт. Повернення. Повернення. Долгие проблемы. Живий Віктор. Так, Андрій. 14.09.83 року народження. Андрій. Андрій. Чи живий? Карта перемоги. Да. Живий, колесо освобождения, колесо фортуни, повернення. Живий Андрій. Так, Михайло. Михайло 3.09.92. Михайло. Чи живий? Живий. Карта радости встречи і повернення. Михайло, да? І Петро 24.09.92. Петро. Чи живий? Так, дом. Карта болезни, плохие приметы. Так, жінка жде, женщина ждет. Петро. Петро, чи живий? Карта болезни і додому, і выздоровление, хорошие перемены. Живий. І положительный результат пізніше. Пізніше повернення. Петро. Так, і тут ще одну питали. Єлена, 50 років. З Голої Пристані забрали. За те, що говорила по телефону, ждемо ЗСУ, слава ЗСУ, да? От її забрали вже рік, нічого не чуть за неї. Де вона? Що з нею? Єлена, 50 років, з Голої Пристані забрали. Чи жива вона?
Ну, тут дорога и долгие проблемы показывают. Вона жива. Спекуляция идет. Торги, спекуляция, страхи. Чи жива? Ну, вона жива. Положительное развитие, прогресс, хороший урожай і карта перемоги. І ось все жива. Хорошие предзнаменования. Усталость, истощение, долгие проблемы. Щось тяжело. Так, пока на перекрестке. Сильный враг. По умеренности что? Маленький шанс є по умеренности повернення. Але тяжело. Прям до... Вообще така карта тяжела. Тяжела карта. Пока препятствие, але повернення я бачу. Жива. Вона жива. Долгие проблемы. Так, ну все, подивилася хлопців. І подивилися вроде все, що писала. Все, дякую вам за увагу. Там по Харкову вдарили сильно, да? Показували. Що там жде Харків? Сьогодні, завтра. Харків. Разрушение там. Харьков. Страхи. Завышенные требования, разногласия. Страхи опять. Спустошення Харків. Горе, мучення і спустошення ще. Ще може бути прильоти. Так, ну і все на сьогодні. Подивилися ми з вами. Дякую за увагу, дякую за перегляди вам. Дякую за коментарі. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.